Вітаю, друзі! Погляньте, на берег прибилась пляшечка з листом.
Справді, тут карта. Це таємний маршрут для знавців української мови, який веде до мовного скарбу.
Мовний скарб? Невже це правда? Може, там секрети української мови?
Але скарб відкриється лише тим, хто любить мову, а я вам допомагатиму.
Тоді нам треба вирушати просто зараз. Починаймо мовний морський бій.
Чи знаєте ви, що не всі слова української мови дожили до наших днів? Деякі слова зникли разом з предметами, які вони позначали. Я їх тут зберігаю у своїй печері. Якщо хочете дізнатись про старовинні речі для письма, розгадайте мої загадки.
Хай буде весна.
Скарб тепер ваш, але пам'ятайте, найцінніше не знайти слово, а берегти його щодня.